Я зараз буду їсти золото. То ви можете прийти сюди, зняти гроші без комісії абсолютно. Оцей блакитний – це Red Bull. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз знаходжуся на вулиці Ішиклар. І через те, що я пізно йду, все світиться, все гарне. Я вже давно саме в цей час не проходила по цій вулиці, тому вирішила вам показати. Зараз біля мене стоїть Їїтбей. Він головний по чотириста п'ятдесят офісам Золотої корони. Тобто ви можете прийти сюди, зняти гроші без комісії абсолютно. Та людина, яка відправляє, вона платить комісію. Ви, якщо вам надіслали тисячу доларів, ви отримуєте тисячу доларів. Плюс ви можете звідси напряму надсилати на Приватбанк, на Монобанк без проблем. На жаль, з України, з банка так не вийде переправляти через те, що війна. Але вони, їхній офіс основний є в Стамбулі, а тут офіс основний в Анталії. Ось така гарна вулиця Ішиклар. Я знаю, що це Ататурк Джадесі. Ну просто я так само, як і місцеві, до сих пір не можу звикнути до цієї назви. Ми взагалі назвали цю вулицю Пальмовою. Ви розумієте, чому Пальмова, будь ласка. Чесно, в нас всі танцюристи. Юля, ну оця, оця вулиця, там де пальми, пальми. Я кажу, я зрозуміла, яка вулиця. Угу. Тут колись взагалі були одні ресторани. Ви заходите і вас просто ловлять за руки. Але зараз такого немає, всі культурно запрошують. І тут, в принципі, бачите, Водафон, Турксель, таке залишилося. Тільки трішки ресторанів є. Я зараз вам покажу, де, звичайно, морозиво, як завжди. Ну, хто не любить морозиво? Мені подобається, що в них у ресторанах вже все відразу готове. Адана кебаб. Я знаю тільки Адана, тому що воно не гостре. Адана кебаб ne kadar bir tane. Kaç? Ну, ось дивіться, кебаб вісімдесят лір. Бо bir, bir tane ми, ви які tane?
Bir tane.
Bir tane. Одна така штучка, але тут великі такі.
Böyle bir de burada var.
Ось.
Adana kebap burada da plate.
Адана сто тридцять п'ять, це якщо додається якісь...
Bunun gramı yüksek.
А, тому що тут більше грамів. І риба тут, і дорадо, запікати будуть вам відразу. Тут так зробили таке під античність щось. Кашарли піде, тут піде є. Ну, всі турецькі страви. Такий куточок гарний. Якраз напроти ось цього перехрестя. Ось звідси, там, де їде чоловік, це трамвай старенький, йде ностальжі, а звідти йде новий в аеропорт чи там експо. Інформація для тих, хто буде шукати вулицю Парасольок. Ось вона. Парасольки зняли, я думаю, замовили, але ще вони не приїхали. На жаль. Ось це іде Єнігюн фірма. Одна з самих найстаріших і найвідоміших фірм, які роблять варення, сиропи, солодощі. Юля, як завжди, не можу проминути цей магазин. Ну, тут реально смачно. Е, Merhaba.
Hoş bulduk. Bir şey soracağım. Onu ne kadar?
Kilosu dört yüz seksen lira.
dört yüz seksen, чотириста вісімдесят лір, один кілограм. Siz Antalya'da yapıyorsunuz bunu.
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Угу, так, вони самі роблять. І ось такі в них. Або не?
Şekerleme.
Şekerleme.
Evet.
Дивіться, оце, наприклад, варення, так, турунч. Я вам показувала, що є апельсини справжні, а є несправжні турунч. І вони є в варенні, а є ось в такому, як мармелад. Продають. І ne kadar bu bir tane?
seksen lira.
вісімдесят лір. Бачите, скільки в них? По сімдесят лір, по сорок лір. Ну, в залежності від грамів. Кажу, тут саме старе кафе, і от цю фірму точно всі знають. Дивіться, вони придумали відразу декілька, як подарунковий такий пакет зробити. І помідори вже закатують, мама. <laughs> Тут, звичайно, цих вони будуть дешевші трішки. По двісті ліри, по двісті п'ятдесят. Ой, це з Тарсуса. Воно не kadar? двісті п'ятдесят лір тут. Ну, тако не дешево. Тако трішечки дорого тут. Тут завжди було дорожче. Bunu bir tane ne kadar? А, yüz yirmi. Görüyorum. сто двадцять лір, наприклад, такі спеції. Бачите, немаленький магазин, відразу чашки можна ще придбати. І навіть консервація. Ну, перчик, як без перчика? Це неможливо. Ви знаєте, напевно, нічого на столі не буде, але перчик буде. Саме головне, що колись він тут один був солодощі. Зараз, дивіться, другі солодощі пішли. Це Монтана, це, ну, речі, підробка під якісь бренди. Тут шкіра, хутро. Долар двадцять двісті два і двадцять вісімсот дев'яносто вісім, євро двадцять один шістсот шістдесят сім. Вам видно, двадцять два п'ятсот сорок сім. Дуже велика різниця. Ну, тому що не знають, що буде. Що вам машить, ласка, шкіра. А, тут теж бренди. Будь ласка, солодощі. Це вже третій магазин. Дуже круто. Зробили рекламу, просто супер. Я сама перший раз їх бачу. Але молодці. Merhabalar. Ne kadar ці солодощі в них по шістсот лір. Оці по чотириста.
Своя фабрика в домашних условиях делает.
Угу. Своя фабрика. Ну, дуже гарне. Дивіться, тут можна куштувати лукум. Я такого ще не бачила з кунжутом. Дуже смачний. Є по шістсот і по триста п'ятдесят, так?
Відрізняється там з медом, а там
Стевия.
стівія. Те, що по шістсот, це з, з рослиною стівія. Тому воно таке дороге. Скажи, будь ласка, що це? Що це ви придумали?
Це, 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 це таке ж пахлава, а, але з гранатовим соком, ежевичним, манговим.
А, це пахлава. З єжевикою, з гранатовим соком. Таке щось гарненьке вже. І тут це по шістсот.
Так.
По шістсот лір. Мамочка.
А це?
Ой, це що, це Рафаело чи що?
Так.
Прикольно.
От Рафаело. То, то вишневе Рафаело.
А оце? А це вишневе є Рафаело, а є звичайне Рафаело. А ось чурчела по триста п'ятдесят, це виноград, це ківі, а це гранат. Ну, з ківі я ще не куштувала.
Тирамису.
А, тірамісу.
Чай, с чайной розой ежевика.
Чайна роза, єжевіка, гранати, малина.
Гранат, малина.
Це і в них своя фабрика, яка знаходиться в Анталії. А це що таке?
Це таке серебристый, да, есть, золо, есть золотой, есть серебро.
Це срібло. Це срібло, є золото. Це ви типа кажете, о, зараз ми будемо їсти золото з вами. Так, скажи, будь ласка, оце що?
Це вишневий.
Виш... Вишневе. Ні, мені ті, ті більше сподобалося. А це блакитне, це що? Рожевий – це там каріба, а оцей блакитний – це Red Bull. Люди милі, Red Bull. Подивіться, що вони придумали золотом покривати. Я бачила в кондитерському магазині, що покривають золотом, але що це роблять вже на турецькі солодощі, це перший раз. І Сергій каже, що дуже араби полюбляють це купувати. Так, тут працює продавець з Одеси Сергій. Він тут вже двадцять років. Правильно?
Правильно.
Да. А оце що?
А це щербет яблучний,
Шербет яблучний, ага.
гранат, вишня, ежевика,
Це гранат, вишня, єжевіка
там клубника.
і, і полуниця там. Гранатова пахлава. Буду їсти перший раз в житті. Прикольно. Так, незвичайно. Я думала, що буде дуже кисло. М-м. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Супер. Я не вийду сьогодні з цього магазину. Я ще золото зараз попрошу. Сережа скаже, значить так, Луцьк, вийшли, будь ласка, з магазину, хватить це нас об'їдати. Дивіться, я зараз буду їсти золото. А ви думали, тако собі? Раз, два, три. Раз, два, три. От, уявляєте, я прям золото відчуваю. Прям, знаєте, на зубах от золото і все. двадцять два карата.
Зубы будут золотые. Все тридцать, тридцать два зуба золотые.
Уявляєте, поїли таке, і все, весь рот в золоті. Ні, смачно. Безпечно для вашого життя, не переживайте, все буде добре. І насправді смачно. Дивіться, тут не все по шістсот, це ві ай пі, ті по шістсот, а є по триста п'ятдесят солодощі. Ось тут є такі на різні смаки. Red Bull теж, теж триста п'ятдесят, да? Дивіться, Red Bull триста п'ятдесят. На візитці є і інстаграм цього магазину, і телефони. Я нагадаю, що це халва така велика. І ось цей весь край – це триста п'ятдесят лір. Тобто магазинчик, я не скажу, що дуже великий, але тут гарно все підібрано, укомплектовано. Тахін, такі солодощі. Знаєте, що от я зараз куштувала золото, нема оцієї махлювання насчет того, що дуже рідке роблять і воно дуже багато вагу дає. Ні, воно якраз таке, як має бути консистенція, смачно і, тобто, воно того коштує. триста п'ятдесят, до речі, це зараз вже недорого, це зараз всюди так. І такі цукерки є, і чай є, і султан чай, скільки у вас? І ось такі.
сто лир сто грамм.
сто лір сто грам султан чая.
Там мята, лимон, имбирь, эвкалипт, стевия, кардамон, двенадцать трав.
Отак. М'ята, лимон, евкалипт, стевія, кардамон і дванадцять трав, коротше. Здалеку видно такий гарний магазин, дуже цікаве оформлення. Молодці. Також брендові речі. Анталія. Ксахі. Ну, окуляри це, звичайно, як в, в туристичному місті. Ще одні солодощі. Я не знаю навіть підряд, скільки тут. І ще одні солодощі. Тобто шість магазинів тут точно є. Беріть з собою водичку, а краще чай. Ну, в принципі, от Сергій в тому магазині мені давав водичку, щоб можна було приділити, що смачніше. Також шкіра, хутро і знову солодощі. А зараз ми підходимо до годинникової вежі. Тобто вам дуже зручно орієнтуватися. Ви вийшли на годинникову вежу і пішли по трамвайним коліям трамвайчика Ностальджі. І ось ця вулиця солодоща. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І, звичайно, бажаю вам миру в душі, любові, благодаті, мудрості і слава Україні, слава нашим героям. І я всім нам бажаю швидкої перемоги Україні. Цілую вас.